Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Армія політиків на різних рівнях майже не відчуває відповідальності і сприймає війну як додаткові обставини в своєму буденному політичному житті. Голова фракції «Європейська солідарність» у Київській міській раді Володимир Прокопів під час голосування за бюджет столиці заявив, що Києву потрібно орієнтувати міський бюджет на війну. Робити це повинна держава, а міста мають жити своїм життям. Простими словами, наразі Києву дедалі важливіше розбудовувати парки та стадіони, аніж наша перемога. Нагадаємо, в четвер депутати Київради ухвалили бюджет столиці на 2024 рік. Доходи запланували в сумі понад 72,6 мільярди гривень, видатки понад 85,3 мільярди. З цієї суми на допомогу Збройним силам передбачено лише 1 мільярд гривень. Представниця «Слуги народу» Ксенія Семенова після голосування заявила, що її фракція не підтримувала це рішення, оскільки воно не є бюджетом війни. Депутатці відповів Прокопів, який також обіймає посаду заступника голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень. Деякі колеги вимагають у місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Бюджет війни має в державі бути. Ви хочете тут в Києві бюджету війни? Державний бюджет зробить бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям. Цинічно висловився депутат Прокопів. Тим часом Петро Олексійович Порошенко вдає, що не помітив голосування за бюджет Києва та абсурдні вислови свого поплічника Володимира. П'ятий екс-президент України вирішив промовчати. Не виключення, що Олексійович розділяє думку, що війна не має стосуватись міст, і зараз важливіше купувати овочерізки, ніж наші хлопці на фронті. Насправді дана ситуація показує, що війна чим далі, тим більше стає справою військових і цивільних людей, які готові віддати останнє, аби закрити збір і доставити все необхідне хлопцям на фронт. Останнім часом помітно, що на передову політики вже не часто доїжджають. Наголошуємо, на війні в окопах такі самі люди, як і інші, включаючи тих самих політичних діячів, але гинуть військові через брак коштів в той момент, поки депутати шукають, де ще можна і як набити собі кармани. Наразі на порядку денному в політиків стоять питання реставрації парків, стадіонів та ремонту доріг. Вони аж ніяк не стурбовані ситуацією на полі бою. Депутатам пора пройти військову підготовку та відправитися на війну, можливо, хоча б у такий спосіб. Вони зможуть пересвідчитись, що як в столиці, так і в будь-якому іншому місті України має бути бюджет війни. Якщо і далі на будь-якому політичному рівні пріоритетом будуть влада і заробіток, а не захист військових, тоді перемоги скоро нам не чекати.
Наразі хлопці на передовій потребують речей першої необхідності, але наші депутати витрачають на ремонт парку 25 мільйонів гривень. Це відбувається в той час, коли наші противники спрямовують іще більше коштів на війну та будують різні заводи для виробництва зброї, яку потім будуть використовувати проти України і наших хлопців. Депутатам пора включати голову і займатися тим, що принесе нам перемогу. Візьміть себе нарешті в руки, пригадайте, хто ви, де ви і коли. Воєнний стан не лише для громадян, а в першу чергу для тих, кому вони делегували своє право приймати рішення. Люди обирали нардепів не для того, щоб вони наживались на всьому, чому тільки можна. Обирали для того, аби ті рятували країну і будували наше майбутнє. Наразі єдиний інтерес громадян зараз – вижити. Сподіваємося, що спільними зусиллями все ж КМДА та інші міста переглянуть бюджети міста та зрозуміють, що нам наразі важлива перемога, а не встановлення бруківки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.